Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю тебе, Хтосик.
Всіх вітаю, я дуже зустрічі чекав, бо я за вами сумував.
Пропоную вам, малята, в зимовий ліс помандрувати.
Як цікаво, з радістю хочу дізнатися, малята, що взимку роблять в лісі звірята.
Наче в хмарі сіро-синій, ліс заснув і день замовк. Все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Запрошую вас до зимового лісу, де хазяйнує біла зима. Взимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни. Залишилися зеленими тільки ялинки, але й вони, засніжені, понахиляли свої віти лапи під вагою снігу. Зимовий ліс потопає у снігових заметах. Та коли визирає сонечко, сніг виблискує, наче розсип діамантів. Сніг приваблює не тільки своєю красою, холодним здається тільки на перший погляд. Для лісу і лісових мешканців сніг має величезне значення. Недарма про нього говорять. Снігове покривало або снігова ковдра. Холодним сніг здається тільки на перший погляд. Насправді, під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослини і тварин від морозів. Оселі звірів, які впадають у зимову сплячку, теж зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно.
Солодко спить ведмідь у барлозі.
Сніг добре притрусив його спальник. Якби не було снігу, ведмідь спав би неспокійно, вертівся б, дрижав би від холоду. Згорнувшись у клубочок, у своїй теплій нірці спить їжачок. А от зайчик одягнув теплу шубку, що допомагає йому бути непоміченим для хижих тварин. Він біленький, як сніг. А в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітися. Мишку теж у сніговій нірці не дістане ні лютий мороз, ні колючий холод, ні вітер. Може мишку дістати тільки хитра лисичка, але якщо шар снігу товстий, він завадить лисичці відчути мишачий запах, що й врятує тваринку. Снігова ковдра в лісі – це своєрідна книга, адже на ній залишають свої сліди мешканці дикої природи, що говорить про те, що життя зимою в лісі не завмирає.
Не всі тварини взимку сплять. Вони пристосовуються до зими кожен по-своєму. Білочка готується до зими заздалегідь, упорядковує своє житло, утеплює дупло мохом, листям та сухою соломою. Запасається їжею, горішками, жолудями, шишками, грибами і лісовими ягодами, щоб їй і її дитинчатам було що їсти взимку. Лисичка взимку теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла густа шубка. Лапки рудої хижачки покриваються шерстю, ніби вона взула теплі чобітки, які допомагають лисиці спокійно бігати по снігу цілий день і не мерзнути. А ще лисичка робить нірку у снігу, де, прикрившись хвостиком та згорнувшись у клубочок, спокійно відпочиває. Ще взимку не спить вовк, найнебезпечніший лісовий хижак. Напередодні зими вовк обростає довгою та густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. В морозні дні більшість часу вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом. На полювання виходять лише з настанням сутінок. Вовки добре бачать в темряві і мають чудовий слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. Найважче взимку доводиться диким кабанам, адже вони харчуються дрібними гризунами, жолудями та різними коріннями. Все це вони добувають з-під снігу. Та в люті морози, коли земля промерзла, часто доводиться голодувати.
Так цікаво усе знати. Пропоную для малят гімнастику для оченят. Відпочили оченята. Пропоную нам пограти. Хто зайвий і чому назвати?
Молодці, малята, ви добре грали. Ось і добігла кінця наша подорож до зимового лісу. Та на цьому не все. Адже ліс – це велике царство, про яке можна розповідати нескінченно. А зараз до побачення, малята, до побачення, Хтосик. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!